Група підтримки для родин загиблих героїв, полонених та безвісти зниклих. В Южному на території храму УГКЦ психологи проводять арт-терапію. На одну з таких зустрічей запросили координаторку проєкту Департаменту військового капеланства УГКЦ по роботі з родинами полеглих військових. Присутніх познайомили з діяльністю проєкту, розповіли про паломницькі поїздки, зустрічі та семінари щодо підтримки родин військових.
Як мама загиблого, я знаю, що духовна складова, саме от підтримка, там не матеріальна навіть, а от саме духовна, психологічна, вона дуже важлива. І, як я говорила сьогодні при зустрічі з родинами, це наша 23-я група підтримки взаємодопомоги, яка на сьогодні діє в Україні. Я дуже надіюся, що ми знайдемо ресурси, можливість проводити далі якісь спільні заходи і розширяти нашу діяльність. Ну і, звичайно, дуже важливо, коли ці всі заходи відбуваються і за підтримки місцевих влад, і питання, які турбують родини, вирішуються в різних форматах.
Групу підтримки для родин полеглих захисників в Южному створили в листопаді минулого року. Такі зустрічі на території церкви відбуваються два рази на місяць. Отець Петро проводить панахиду за загиблими захисниками. Психологиня організовує майстерки та арт-терапевтичні заходи.
На початку приходило там двоє чи троє людей. Навіть, ну, вони самі, ми не знали як. Вони, це слава Богу, що є пані Валентина Водоманюк, яка типу, є психологиня. І вона, знаєте, то, що духовна сторона, так, якби я це приблизно уявляю. А от психотерапія, арт-терапія, ці речі, то вона дуже сильно там нас підтримала і допомогла. На даний момент стабільно до нас приходять, ми зустрічаємося через неділю, тобто друга неділя місяця і четверта неділя місяця. Нас приходить стабільно 8, 9, 10 осіб. Плануємо вже почати якісь поїздки робити, десь їх вивозити, матерів, з ними трошки робити якісь такі речі, щоб наша спільнота стала міцніша, живіша, от, і їм якось допомогти.
Рідні загиблих героїв розповідають, що такі зустрічі їм допомагають, можуть відволіктися за творчою роботою та поспілкуватися з фахівцем.
Я постійно відвідую наші зустрічі, там у нас йде психологічна підтримка, йдуть майстерки. Не пропускаю жодної. Як буває, пані Валентини дитина захворіє, то для нас усіх катастрофа. От. Надихає, дає таку віру, знаєте, в майбутнє, що ми не наодинці залишаємося, що нам допомагає і психологиня, і допомагає нам молитовна зустріч з священником, тому що Ми настільки заспокоїмося, особливо на молитві, тому що ми розуміємо, що ми допомагаємо нашим дітям, нашим ангелам, які відійшли у вічність.
Тут цікаво, тут ти відключаєш свої певні психологічні проблеми, ти щось робиш руками, ти переносишся в інший світ, тобі це допомагає. Так як я надто емоційна людина, мені це саме допомагає. Мені допомагає спілкування з іншими людьми, а особливо з тими, які пережили щось подібне. Ну, тому я стараюся не пропускати ці заходи і, ну, мені подобається. Це і малюнки, це і писанкарство. Робити з таких лоскутків, ангеликів ми робили. Потім це вибивати, сумка така, шопер, ми вибивали малюнки, це дуже цікаво.
Наприкінці зустрічі присутні неформально поспілкувалися.